сорок три гектари міського парку Дружби народів, що розташований на південній частині житлового масиву Вишенька, обіцяють використати з максимальною користю для вінничан.
З одинадцятого року ми розпочинали саму розробку концепції розвитку парку Дружби народів. І фактично з минулого року ми так більш динамічно почали тут працювати. І сам парк був розділений на кілька зон. Зона там, тихого відпочинку, зона активного відпочинку, там пікнік-зона, там зона для вигулу собак, зона для якихось зимових, зимніх видів спорту і так далі.
першого травня тут відкриють модульний туалет. Його конструкція металева з антикорозійним покриттям. Він поділений на чоловічі та жіночі кабінки, пристосований для людей з обмеженими фізичними можливостями. Там також можна буде помити руки. Послуги безкоштовні. Це буде перша сучасна вбиральна за тридцять три роки існування парку. Наразі там монтують електроосвітлення.
Скажіть, будь ласка, як цей туалет буде працювати? Там сутками ще як?
Ні, ну сутками не буде. Буде працювати з утра. Там починається пляжний сезон і купальний сезон. З утра там до восьми, до дев'яти.
Серед новинок парку – водний комплекс для занять вейкбордом. Це перспективний вид спорту, який в дві тисячі сімнадцятому включать в програму літніх олімпіад. Розвага за гроші, тож вони підуть на розвиток парку.
Завдяки цьому тренажеру людина чіпляється за спеціальне кріплення руками і може бути або на лижах, або на такі як тюбінг, чи не тюбінг, а сноуборді, кататися по воді.
Минулого року у парку з'явилась екологічна стежина, тоді ж встановили нові лавочки, а на початку дві тисячі п'ятнадцятого – майданчик для вигулу собак.
Мартусь, ну давай, йдемо. Пройдись так. Марта, сядь. Ти ще на такій висоті трошки дивно їй.
Тепер тут собаче рандеву.
В них є своя площадка в собак, є чим займатися, вони тут зустрічаються, в них же ж теж свої друзі є якісь. Вони ж... І для нас тут удобно, що закрита територія, ми собі випустили їх.
Впорядкування та креативне облагородження парку триватиме і далі. Цього року на вінничан чекатиме ще один сюрприз.
Є в планах у нас зробити кінотеатр під відкритим небом, літню площадку.
сімнадцятого квітня працівники мерії засукають рукави і дружно вийдуть на суботник, аби парк-пам'ятка загальнодержавного значення стала ще чистішою і привабливішою. Олена Гук, Олег Літвінцев, новини телеканал ВІТА.